Наприкінці липня тисяча дев'ятсот тридцятого року комітет О Д П У засудив на смертну кару архімандрита Воронезького дівочого монастиря Тихона Кричкова, а також священників Іоанна Стебліна-Каменського та Георгія Нікітіна. Водночас з їхнім арештом було ув'язнено всю братію монастиря. На той час отець Іоанн уже відбув шість років у соловецьких таборах, решта зазнали багаторічних переслідувань і арештів. Звинувачення були звичні для того часу: антирадянська агітація, поширення церковно-монархічних листівок та брошур. Увечері другого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року на околицях Воронежа вирок було виконано. Жоден з обвинувачених не визнав своєї провини. двохтисячного року священномученики Тихон, Іоанн та Георгій були прославлені у лику святих. Все у світі послідовно. Істину може пізнати лише той, хто перебуває в істині.
Біломорсько-Балтійський канал з'єднує Біле море з Онезьким озером і має вихід у Балтійське море, а також до Волго-Балтійського водного шляху. Вперше ідея його будівництва була висловлена ще Петром Першим під час Північної війни. Однак рішення про початок робіт було прийнято набагато пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Канал було збудовано за рекордно короткий термін, всього за двадцять місяців. В основному його будівництво велося ув'язненими ГУЛАГу. Тисячі людей обморожувалися, калічились, ставали інвалідами. другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Біломорсько-Балтійський канал був відкритий. Сьогодні, завдяки його роботі, відбувається постачання великих підприємств Кольського півострова і Архангельської області із промислових і торгових центрів Росії. Природа не сировина для цивілізації, а прекрасний сонячний палац, у який людина має вносити вдосконалення та зміни.
У плеяді видатних вчених ХХ століття чільне місце належить засновнику науки реаніматології Володимиру Олександровичу Неговському. Він уперше ввів поняття клінічної та біологічної смерті. В роки Великої Вітчизняної Неговський організував фронтову бригаду, зусиллями якої вперше було повернено до життя близько п'ятдесяти поранених, які перебували у стані клінічної смерті. Цим було доведено, що оживлення організму має стати не епізодом, а систематичною роботою. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року за участі Неговського відкрили перший у світі науково-дослідний інститут загальної реаніматології. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Італії вийшла книга «Великі імена ХХ століття. Медики», де серед небагатьох великих вчених названо і Володимира Олександровича. Із зупинкою роботи серця і дихання не варто припиняти боротьбу за життя людини.
Він був одним з тих учених, які вважають, що вклад людства у глобальне потепління і появу озонових дір є несуттєвим. Академік Андрій Петрович Капиця прославився як автор одного з найважливіших географічних відкриттів ХХ століття. Після сейсмічних досліджень в районі станції «Восток» на Південному полюсі вчений висунув гіпотезу про існування під станцією підлідного озера. За розмірами воно в два рази менше, ніж Байкал, а його глибина складає більше кілометра. Наприкінці шістдесятих Андрій Капиця очолив геофізичну експедицію до Східної Африки. А у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році отримав державну премію за участь у створенні атласу Антарктиди. Свої подорожі Африкою і Антарктидою вчений живо і цікаво описав у своїх книгах. Мислити завжди означає відповідати на питання «чому?».